Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати продовження поетичної балади «Міф», частина 5, «Втеча». А небо чорне скрізь цвіло, і зорями, що намело, цих смолоскипів, що горять, а серце хоче аж кричать. І раптом глянула у простір, душа полинула у космос, і по очах вона узнала із сна обличчя, як з вуалі. А перед нею він стояв, що снився на мосту й кричав. У снах він цілував вуста, як виноград, що ріс з куща. Не бійся ти, моя принцесо, приїхав я, щоб ці процеси тебе із замка визволять, у інший всесвіт забирать, у всесвіт душ, де тихо, любо, і на вустах не так і грубо, де тільки спокій, сад михтить, і любов у серці аж кипить. Але потрібно поспішать, бо воєвода хоче взять тебе в дружину, силоміць, показуючи свою міць. Вона вся зблідла усміхнулась і перед образом нагнулась, прошепотіла кілька слів, перехрестившись в образів. Я згодна йти, бо тут тюрма, не хочу жити тут одна, а краще виїхать у простір, щоб жить подалі, хоч і врозтіч. Вона поглянула на нього, у очі, що так снились долі, якими наче він черпав, і серце її забирав. І тут сторожа стременулась, почувся цокіт у дверях, і дзвін почула на мечах, а душу так хапав той страх. Мерщій, принцесо, поспішай, давай у вікно, а там і в гай, бо зараз схоплять обох нас. Мене в кайдани аж ураз. І тут він двері відчинивши, мерщій так до вікна схилився, мотузку кинув аж на міст, де вже чекали в повний зріст. Обнявши він її за стан, мерщій тікали, як капкан, який так хоче їх убить, і дві душі так погубить. Спустились вниз і на конях летіли, бігли по гаях. Беріг її він наче в сні, і знав, що в світі не одні. Повітря ніжне, свіже лилось, і ніч за обрій покотилась. І стомлено дивились в ліс, не наздогнав їх хитрий лис. Моя принцесо, добре там, бо бачу сум в очах, як храм. Стомилась ти, мабуть, сьогодні. Тікати треба, хоч і голодні. Нарешті я відчула силу, яка сьогодні накотила, і трішки можна відпочить, бо скоро й сонце загорить.
А рицар цей відчув і шум, і цокіт збруї, наче глум, і заіржали коні враз, почула ворога, як пас. А сонце вилізло у двері, цілуючи ліси й поля, передвіщаючи у дня, що скоро світло, як щодня. І, може б, трішки відпочили, та воєводина вся сила хотіла їх все наздогнать і заточити, закувать. Моя принцесо, треба йти, на конях поспішать мости, де річку ми перейдем тут, а там свої нас підберуть. І тільки сіли на коней, почула серце у грудей, вона відчула, що це він, той рицар серця всіх морів. А він підняв її з пенька, де так дивилася вона, на очі рицаря із сна, які уїлися сповна. Моя принцесо, чую шум, мабуть, орда спішить на бунт. Тому поїхали мерщій, бо ворог злине наче рій. А воєвода хитрий лис, завжди показує каприз, шукає зрадник і тебе, і за принцесу скрізь піде. І тільки сіли на коней, як стук і грюкіт у вушей, почули гавкіт злих собак, немов це військо неборак. І так летять вони галопом, а ворог хоче їх наскоком вловить, як птицю короля, і в клітці згризти, як вся тля. Мерщій, мерщій, моя принцесо, не хочу бачити процеси, де ти ув'язнена живеш, чекаєш часу, як помреш. І раптом міст через ріку їм появився на віку, яким вони мали йти і до свободи вже дійти. І переїхали цей міст, і злізли з коней на поміст. До них прибігли прості люди, які хотіли так свободи. Вони вклонилися принцесі і рушили, немов в процесі, і привіталися всі їй, вклонилися всі їй одній. І раптом рицар глянув в ліс, як там, так, який так темрявою ріс, побачив лучника і лук, принцесу цілив хитрий круг. І раптом він її вхопив, і тілом всім своїм накрив. Стріла улучила у спину їм, її побачив він єдину. Моя принцесо, ти як сон, що так у серці в'є акорд, тому я радий спас тебе, я чую холод, що йде. Тебе кохатиму завжди, якщо десь щось, то ти прости, я королю служив, а ти з народом маєш завжди йти.
І кров полилася із рота, а тіло біле, наче з гнота, вона хотіла так обнять і на все горло прокричать. Та люди швидко посадили, і на конях, що є так сили, поїхали у дальній ліс, щоб не знайшов той хитрий лис. Оце і кінець п'ятої частини. Далі буде. Мораль і суть цього його вірша і взагалі цієї частини така, що не потрібно відкладати те, що можна зробити сьогодні. Адже ми всі не вічні, і кожна хвилина, кожна секунда нашого життя може бути останньою. Але завжди потрібно жити з оптимізмом на краще. Хоч і війна, але я вірю, що перемога буде за Україною, котрий раз це наголошую. І мир обов'язково буде, адже після перемоги неодмінно настає мир. Тому завжди цінуйте людей, адже я ж кажу, що всі ми не вічні і ходимо під Господом Богом. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Буду радий вас бачити підписниками. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Дякую за лайки, за коментарі, за те, що просто дивитесь мої відео, цікавитеся моєю творчістю. Завжди щиро і відверто і по-простому відповідаю на коментарі, що й ціню в людях. І бажаю ангела-охоронця кожному і кожній, нашим захисникам, захисницям. Хай Господь Бог оберігає, моліться і віри, надії, любові. Тому про те, що мрієте, завжди йдіть до мрії, адже мрія завжди існує для того, щоб її реалізовувати. Тому дякую за увагу, бути добру і з Богом.